Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні в нас відосик розпакування підгончиків. Це у нас не підгончик, це у нас посилка просто з Укрпошти, розпакуємо там марочки. А підгончики у нас від пана Мера і від Стаса з Франції. І підгончик у нас від Олександра з Харкова. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам цікаво прислали. Приємного перегляду. Почнемо з розпакування посилочки з Укрпошти. Ой, телефончик обережно. Так, зараз. Це в нас, як завжди, марки. Що ще? Ну, <laughs> на Укрпошті можна купувати. Ні, там є і мерч їх, але я таке не купую. Я купую на Укрпошті марки. Так, у нас нова серія марок, пов'язана з нашою українською мовою. Так і називається мова. Опа. Так, без втрат. Аркуш марок впав. У нас в комплекті конверт першого дня зі спецпогашенням і листівочка. Вийшло в мене пу-пу-пу, бо розпаковую посилочку, розповідаю, радію. І зрозумів, що в мене відео стоїть на паузі, що я не знімаю. Такий, блін. Склав все назад, розпаковую заново. Ну, вважайте, що чик-чик, я це все розрізав. Посилочка, бачите, тут лейбл всім відомий. Так, і в посилочці в нас неймовірно смачні, так, я відсуну, солодощі волинські. І смачненьке <laughs> до солодощів, да? <laughs> Дяка, пане Іване. Хто не їв ще волинські солодощі, має можливість придбати, обов'язково скуштуйте. Дуже смачні цукерки. Так, і в цій посилочці ще підгончик від пана Стаса, який мешкає у Франції. Це ще один карік на Atari 2620 у мене колекцію. Warlords. Дуже дякую тобі, Стасе. Від Стаса до мене ще їде посилочка, потім розповім про неї в окремо відео. Але посилка мандрівниця, яку я замовив, купив в Японії, через певні складності вона поїхала до Стаса у Францію, там через пів світу. І тепер з Франції через <laughs> пів Європи буде їхати ще до мене. От, але це буде в нас в якомусь відео десь за тиждень, мабуть, приблизно. Тому чекайте. Дякую, пане Іване, дякую, пане Стасе. Зараз переходимо до підгончика від пана Олександра з Харкова. Цей раз, наче натиснув, запис іде. <laughs> Не провтикав. Так, це в нас, як я казав, Олександр з Харкова. Вже не перший раз присилає підгончик. Дякую тобі, Олександре.
Там в минулому підгончику було і мені, і на збір Олександр прислав. Тому ще раз дуже тобі вдячний. Так, <laughs> дивіться, цей раз Олександр підписав. І цей раз він теж прислав. Давайте по частинам. Оце на розіграш. Так, і це ми зараз витягну. Оп. Щоб не сплутати просто. Бо інша половина написана доброму Денчику. І ми зараз подивимося, що нам такого. Ой, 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 Олександр, дякую тобі. Ну, це, я так розумію, на поличку всі ці речі, тому що, як, ну, з Олександром ми спілкувалися, то коди, скоріш за все, там вже заюзані, але на поличку це дуже круто, дивіться. Diablo 3. Так, ось о. Diablo 3 з дисочком. Мануальчик. Дивіться, клас. З персонажами. Ну і оці, типа, guest-паси. Тут коди на них якісь є, але я думаю, що ці коди вже давно заюзані. Тому особливо паритись ми не будемо. Так, ось така колекційне видання Diablo 3 на поличечку. Brothers in Arms. Iron and Blood. О, тут прям як відеокасета. Але тут я побачив код, закрию на всяк випадок. Ну, на всяк випадок. Вдруг. Хоча я впевнений, що його вже заюзали. Так, зараз з цього боку стану. О, дисочок з мануалом. Все як має бути. Круті речі на поличку. Так, мануальчик. Клас. Так, дисочок 4 написано. О, а тут не ну зараз. Ой. Так. Тут ще не один дисочок, тут їх 2, 1, 3. Всі 4 диска, всі на місці. Всі 4 диска, всі на місці. Так що дисочків повна колекція. Хопа. Так, ми його в коробочку назад. Це у нас на збір буде. О, Command and Conquer First Decade. Так, теж тут, мабуть, буде якийсь код. Так, це у нас, мабуть, десь там. То вже таке, нам не будемо код шукати. <laughs> Так, дисочки. Теж два диска, дивіться. DVD, Game DVD і бонус DVD. Клас.
Супер. О, Elder Scrolls. Та ти що, Skyrim. Так, відчиняємо, а тут всередині папірець і код є. Я його прикрию. А тут ще, дивіться, бонусом Oblivion. Є і Skyrim, і Oblivion. Мануальчик і мапа. Ух ти. Всякі всі ці мапи, то взагалі класно. Дивіться. Хопа. Як вам таке? Province of Skyrim. Тут тільки оця мапа варта колекції прикольно виглядає. Так, паперці, паперці. Для чого у нас тут паперці? Просто вони, щоб не пошкодились дисочки, мабуть. Так, складаємо назад. Вау! Халфа, Orange Box. Portal, Team Fortress і епізод 2. Half-Life 2. Так, а всередині я бачу, ще й бонусом лежить ідентифікація Борна дисочок. Прикольно. Так, Orange Box, Orange Box, диск 1, диск 2. Класно. Блін, прикольні, класні ігри. Dishonored. Та ти що? Так, тут теж має бути. Ох ти. Doom 3. Ну це просто. От мануал від Dishonored ось. О. І теж дисочок. І навіть. А ні, він тут один. Прикольно. Опа. І опа, дивіться, що наостанок. Ну, це на збір. Так, тут теж мануал, дисочок, всякі ці. Оп, продукт каталог, ох ти. З усіма на той момент іграми, які Блізи випускали. Прикольно, новели. Warcraft, StarCraft, Diablo. Клас. World of Warcraft. Блін, прикольна тема. Як я давно вже в Вовчик не шпілився. Так, ось мануальчик. World of Warcraft Wrath of the Lich King. Оце якраз це доповнення. Король Ліч. Клас. Ну і тут дисочок сам і ці з кодами картонки, то я не буду їх показувати, бо ну, вдруг коди не заюзані. Хоча, ну, заюзані, я впевнений. Але, дивіться. А? На поличку дуже круті речі. Хто колекціонує комп'ютерні ігри, дивіться, Grand Theft Auto 4. Опа. М?
Мануальчик такий. Не розумію, що прям від нього. Да, Liberty City. Прикольно. Гід по виживанню в Liberty City. <laughs> Ну, типа гайд. Як виживати, дивіться. Блін, прикольно. Клас. Ну і дисочок, звісно. Ще не один, тут їх два. Да? Да. Два дисочка. Диск 1, диск 2. Клас. Так, оце у нас ось такі круті ігри будуть на збір. Анонс буде ще на який самий. Дивіться. Я не знаю, я з Олександром пораджусь, або це один лот буде, або декілька на розіграші. Там підгончики мені ще якісь лежать. І написано доброму денчику. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, я вже це бачу. Давайте я відкладу. Так. Command Conquer First Decade. Ух ти. Так, дисочки. Мануал. І щось прямо не знаю що. GTA чіт-коди. <laughs> Коротше, ще й чіт-коди роздруковані. <laughs> Буду в GTA, коротше, Vice City <laughs> чіт-коди юзати, бачите? Цілий список мені прислали. <laughs> Дякую, Олександре. А насправді дивіться, з мануальчиком, дисочки такі всі. Ух. Клас. Так. Command and Conquer. Star Wars Empire at War. Так, дисочок один. Да, дисочок один. Клас, дякую, Олександре. Зоряні війни ми завжди любимо. Зоряні війни — це круто. Так. Фільм Фаталі. Early Crafted Hidden Object, period piece set in 40-х та 50-х. Lights Camera Madness. Я навіть не пам'ятаю, щоб я грав щось схоже. Я, мабуть, і не грав в таку гру. Дуже цікаво. Вона сілдова. Це PC CD-ROM написано. І він запечатаний. Клас. Клас, клас, клас. Дякую тобі. Ой, GTA 5. Та ладно. П'ятий GTA. Колекцієчка. І що у нас тут? Я вже відкривав. Тут у нас знову ці коди. Я думаю, що вони всі заюзані, але, ну, я все одно сховаю на всяк випадок. І дивіться, карта. Vice. А, це ж не Vice City, це ж п'ята частина.
Це у нас Лос-Сантос. Оп. Короче, мапа Лос-Сантос and Blaine County. Вау. Це отакі речі, я не знаю, можливо, я колись на стіну собі такі буду вішати, робити для них рамки. Ну, коли ремонт вже зроблю. Дякую, Олександре. Це дуже крутий підгончик. І самі дисочки, дивіться. Хоп. Хоп. А скільки тут install диск? Скільки тут тих дисків взагалі має бути? <laughs> Диск 3, диск 2, диск 4, диск 5, диск 6. Нема першого диску, да? Ну, на поличку гарно. Да, шкода, нема. Є 7 дисків, ні, 6 з 7. Ну, на поличку так на поличку. А можливо, десь мені ще трапиться оцей перший. Але класно все одно, дивіться, які диски гарні, всі різні. І зроблено так раз-раз. На поличку саме те. Так. Складаємо. Так, зараз треба ж обережненько назад покласти. Ой, StarCraft Wings of Liberty, друга частина. Клас. Ну і, звісно, всередині будуть коди. Треба, як то кажуть, <laughs> да, оцей мануал, всякі паси, коди. Все на місці. Дисочок теж на місці. Клас. Ще одна колекцієчка. Дивіться, що. А? Age of Conan. З мануалочком теж. Все як треба. Два дисочка, мабуть. Да, два. Клас. Brothers in Arms Road to Hill 30. У мене десь таке видання лежить ще, ну зараз натисну паузу. В мене є ось таке ще з старих часів, з юнацтва, там, ну і не юнацтва, коли я ще на старому компі ще грав, купував, інших дисків не було. Тепер усе можна, як то кажуть, відправляти на знищувальний збір. <laughs> А от тепер у мене є нормальна копія цієї гри.
Оригінальна від Юбіків. Так, я відчиняв вже тут знову цей код. Тут все бачите, мануальчики, мапа, дисочки. Все, тепер у мене в колекції є нормальний комп'ютерний диск. Хіба знаєте що? Чи він тут має бути один, чи це ж DVD чи CD? Так, а ну. А, це DVD, тому, мабуть, на одному диску, бо це в мене ті, що старий, то це CD. Гарнюня. Дякую, Олександре, за круті дисочки. І залишився ще один дисочок, теж сілдовий, дивіться, 10 баксів вартість. Авен, я теж не грав в цю гру. Авен, якось вона. О. Avencast Rise of the Mage. Угу. Повстання, типу, мага. Ну, типу, не повстання, а становлення мага, як правильно сказати. Треба спробувати подивитись. Avencast. Це у нас DVD, це теж DVD-шка. Такі ось круті колекційні дисочки. І на збір на ЗСУ. І для мене особисто в колекцію. Дуже дякую тобі, Олександре. І тобі, звісно, пане Іване, і тобі, Стасе, звісно, дякую за підгончики. Це дуже-дуже вдячний вам. З приводу збору, зараз секунду. З приводу збору, так, зроблю такий анонсик, то буде в 9 числа на каналі збор, анонс ще додатковий буде. От. І буде один з призів. У нас є ось такий від Сергія. Ось такий крутий Game Boy Advance. Тому, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, а ви ще й матимете можливість отримати чудові призи. От. Тому всім ще раз дякую за перегляди, за ваші реакції. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, як вам це більше подобається або не подобається. Не забувайте, знову ж нагадую, підтримувати Збройні Сили України. Все як завжди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До наступних зустрічей. Слава Україні, героям слава! Пока-пока.